Залишити не можна, обрізати. 1 792 000 гривень передбачено в цьому році на видалення, кронування та обрізку дерев в Ужгороді. Чи потрібні такі кардинальні зміни і наскільки фахово вони проводяться? Як завжди, в ужгородців багато запитань до влади міста. А от чи отримують відповіді, з'ясовували наші журналісти.
Майже кожної весни небайдужі ужгородці жахаються, коли бачать обрізані стовбури дерев. Відразу виникає питання щодо доцільності такої кардинальної обрізки. У міській раді запевняють, видаляють лише ті дерева та гілки, які становлять небезпеку, а на їх місці висаджують нові.
У межах міста центральних магістралів вже висаджено 190 саджанців дерев. Це туї, акації, сакури, клени, липи, більше 100 дерев сакур, тому що всі прекрасно знають, що сакура є візитівкою нашого міста.
У найбільшому парку Ужгорода Боздоському активісти разом з працівниками департаменту міського господарства оглянули дерева і визначили ті, що потребують нагального оздоровлення або видалення. Загалом, на думку учасників, стан дерев у парку задовільний. Активісти переконані, формувальну і омолоджувальну обрізку необхідно здійснювати лише тим деревам, які цього потребують. Натомість комунальники зрізають усе дерево, навіть якщо пошкоджена лише незначна частина.
Я розумію, що десь було багато, наскільки було прокоментовано з боку мерії, що багато було нарікань окремих мешканців Ужгорода на загрозливі гілки, десь дерева падали, нівечили власність у когось. Але, скоріше всього, це були окремі випадки, які були пов'язані з окремими конкретними деревами. І, на мій погляд, не було потреби в тому, щоб цілі вулиці таким чином обрізати.
Якщо ми забираємо крону, де повно листя, і це листя, кожен листок виконує функцію. Він захоплює воду, він тримає цю воду, він випаровує цю воду потім, він захоплює пил, захоплює якісь гази шкідливі. Це все наше здоров'я, він робить користь нашому здоров'ю. Тут ми беремо, кромсаємо дерево, забираємо крони, цього всього немає. Невже це важко зрозуміти?
Дерева в місті кронують для їх оздоровлення, переконують безпосередні виконавці робіт з кронування. Перед обрізкою радяться з фахівцями.
Залучені, крім представників міської влади, також громадськість, лісники, екологи. Провели ми обстеження, деякі виявили дерева, які потребують негайного видалення в зв'язку з їх аварійністю, деякі на обрізку гілок.
А основна частина обстеження буде проведена трошки пізніше, після початку вегетаційного періоду, коли вже будуть дерева всі зелені, буде явно видно, які потрібно дерева видаляти.
Разом з весняною обрізкою дерев в місті активно висаджують молоді саджанці каштанів, кленів, сакури та навіть екзотичного мигдалю. А от чи приживуться рослини в обласному центрі, залежить від самих містян, адже протягом 2 тижнів зафіксовані випадки крадіжок та понівечення дерев.